Вітаю, друзі! Це новий випуск нашого проекту «Реконструкція правди». З вами Віталій Портников. Наш сьогоднішній герой, ну, якщо бути точним, антигерой, засновник приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин. Це дійсно цікава людина у переліку тих російських пропагандистів і шовіністів, про яких ми говоримо останнім часом. Адже Пригожина до початку війни Росії проти України мало хто знав. Було відомо його прізвище, було відомо, що він засновник приватної воєнної компанії, яка виконує найбільш жахливі доручення президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших російських керівників. Однак навіть обличчя Пригожина не було відомо навіть не тільки широкому глядачеві телебачення чи Ютубу, а й дослідникам російської політичної еліти. Було абсолютно незрозумілим, яким чином так званий шеф-кухар Путіна зробив таку блискавичну кар'єру і чого від нього можна очікувати.
Спасибо. Да, значит, давайте начнем с Вагнера и с поваров. Значит, все мои повара – сотрудники Федеральной службы охраны. Они люди военные, в разных званиях находятся. Других поваров у меня нет. Надо, чтобы было это ясно, понятно, и чтобы мы к этому не возвращались. Если кто-то хочет приклеить какие-то ярлыки, это их дело, и здесь ничего страшного нет. Это вот такая у нас политическая возня происходит.
Однак у останні місяці Пригожин один з героїв ефірів. По-перше, він постійно з'являється із заявами, в яких дозволяє собі гостру критику на адресу представників російського політичного керівництва і міністра оборони Росії Сергія Шойгу, і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова, і губернатора Санкт-Петербурга Олександра Бєглова. Пригожин виглядає людиною, що має за собою власну воєнну силу, адже приватна воєнна компанія «Вагнер», яку багато хто у західних дослідницьких центрах вважає продовженням Федеральної служби безпеки Російської Федерації і служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, активно діє на Донецькому напрямку. І Пригожин постійно підкреслює, що на таких знакових ділянках фронту, як Соледар чи Бахмут, саме вагнерівці відіграють найважливішу роль, а зовсім не Збройні сили Російської Федерації. Хоча, звичайно, у Міністерстві оборони Росії із цим не погоджуються. Найголовніше, Пригожин став публічною постаттю. І публічною постаттю саме з точки зору пропаганди наймерзенніших поглядів на майбутній розвиток Росії, на її взаємини із сусідніми країнами, на її роль у світі.
І тут виникає питання, чи дійсно це ініціатива Пригожина, чи дійсно за допомогою вагнерівців він став такою впливовою постаттю, з якою змушений рахуватися сам Володимир Путін. Якщо подивитися на оцінки діяльності Пригожина, які з'являються у медіа українських чи західних, можна дійсно вважати, що ми маємо справу з новою впливовою постаттю, і що ця нова впливова постать зобов'язана своїй впливовості війні Росії проти України. Але, як я вважаю, мої колеги просто черговий раз потрапили на гачок російських спецоперацій. В цьому сила російської пропаганди – створювати вигадані постаті і змушувати медіа, дослідників, аналітиків, ну і, звичайно, тих, хто користується їхніми висновками, сприймати удавані постаті як серйозні, сприймати ірреальний світ, що його створює Федеральна служба безпеки Російської Федерації і російська пропаганда, як реальний. Євгеній Пригожин потрібний Володимиру Путіну. Однак зовсім не для того, щоб бути впливовою постаттю, а для того, щоб знову і знову доводити цивілізованому світу. Треба домовлятися із Володимиром Путіним. Путін всі роки свого правління в Росії намагався довести, що він є якраз поміркованою постаттю, що насправді настрої громадян Російської Федерації є набагато більш шовіністичнішими і радикальнішими, ніж погляди сучасного російського політичного керівництва. Що якщо він, Путін, позбудеться влади у Російській Федерації, ця країна неминуче стане такою агресивною, що Заходу просто доведеться рахуватися із реальною можливістю ядерної війни і зникнення цивілізації з Європи і, можливо, Північної Америки. Зараз, коли про ймовірність використання ядерної зброї говорять вже у Кремлі, здавалося б, що Путін не зацікавлений в тому, щоб виглядати поміркованим. Однак є заяви і є наміри. Є люди, які можуть вважатися компетентними у своєму керівництві державою, і такими людьми можуть вважатися Володимир Путін чи його найближчі соратники, такі як Дмитро Медведєв, Микола Патрушев чи Сергій Шойгу. А є люди, які, очевидно, є представниками парамілітарних воєнних організацій, які готові на відчайдушні кроки, тільки щоб забезпечити перемогу Російської Федерації. Ось так вимальовується образ Євгена Пригожина. Пригожин – це сигнал Путіна Заходу. Домовляйтеся із зі мною реально вже сьогодні. Віддайте мені, будь ласка, Україну. Ну, принаймні, визнайте мої територіальні надбання на її території. Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області. Не давайте жодних можливостей українцям просуватися далі і звільняти свої території. Припиніть військову допомогу Україні. Дайте мені можливість вийти з війни, яку я розпочав беззаперечним переможцем, щоб цю перемогу побачили громадяни Російської Федерації, щоб вони зрозуміли, що Україну переможено і покарано.
А якщо ні? Якщо Захід не погодиться із таким розвитком подій, якщо він буде надалі допомагати Російській Федерації, що ж, ніби говорить нам Володимир Путін, коли випускає на світ Божий Євгенія Пригожина, що ж, я можу зазнати поразки, я можу програти цю війну, це вже очевидно для кожного з вас. Однак ви не думаєте, що моїм спадкоємцем в результаті краху того режиму, який я із такими проблемами побудував, стане ось такий Євгеній Пригожин, а сутністю цього режиму будуть вагнерівці. І чого ви чекаєте від цих людей? Ви думаєте, вони зупиняться перед застосуванням ядерної зброї? Та ні на мить. Ви побачите атомні бомби, які будуть летіти на Вашингтон і Лондон, на Нью-Йорк і Париж. Прощайтеся із життям або підтримуйте мене. Ось така досить проста логіка. І ми бачимо, що з кожною новою заявою Пригожина і з кожним новим коментарем західних журналістів про те, що Пригожин набуває все більшого і більшого впливу в оточенні Путіна і може бути навіть альтернативою Путіну, сам Путін практично перемагає і дає можливість західним політикам замислитися, а може дійсно потрібно домовитися із ним, поки ще не почалася Третя світова війна, поки західні міста не перетворилися на руїни, поки ми не втратили десятки мільйонів людей, що можуть стати жертвами цієї війни. І все це ілюзія. Все це ілюзія пропаганди, тому що насправді Пригожин не має ніякого реального впливу на політичне життя Російської Федерації. Повністю контролюється і самим Путіном, і російськими спецслужбами. Зникне з політичної арени, може навіть фізично, в той момент, коли Путін вирішить, що він зіграв свою роль і більше не потрібно гратися із Заходом у чергового радикала, який може змістити його з посади президента Російської Федерації і створити новий вже не воєнний, а зеківський режим управління, який буде боротися із Заходом будь-якими засобами. І от тут ми і маємо усвідомити, наскільки все ж таки чекістська пропаганда є вправною у створенні таких ілюзорних образів. Ні, не Пригожин є головною загрозою світовій безпеці. Ні, не Пригожин є людиною, здатною замістити Володимира Путіна. Ні, це все інформаційна ілюзія. От сам Путін дійсно є такою небезпекою. От сам Путін дійсно є людиною, яка може зробити все, щоб заради свого виграшу у війні Захід повірив у неіснуючу небезпеку і неіснуючу ескалацію. Ось це, а не війна, яку Путін розпочав проти України у лютому ще минулого року, і є справжньою спецоперацією чекістського режиму. Ось про це ми маємо говорити, коли вивчаємо обставини появи Євгенія Пригожина на політичній сцені Російської Федерації і його перетворення на публічну персону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube, стежте за новими випусками проекту «Реконструкція правди». Хай щастить!